Малюки на мільйон – впевнена назва, якою все сказано. Харківський бренд дитячого одягу власного виробництва першочергово брав за акцент люкс, пошив, преміальну якість та стиль. Чи тримають планку наразі, дізнавалися Вісті.
Цей важкий час дуже важко тримати таку планку, але нас обирає вся країна, нас дуже багато постійних клієнтів, тому ми не можемо зупинятися, ми тільки працюємо вперед, тільки найкраще.
Не тільки новачки, які завітали, побачили щось яскраве, а повертаються до вас, мабуть, родинами.
Повертаються, так, і родинами. У нас дуже-дуже багато клієнтів, котрі ще з малючків, от з пупсиків купляли у нас одяг, і зараз вже 12 років вони кажуть, ви можете там робити розмірну сітку більше, тому що ми дуже кохаємо ваш одяг, дуже ми кохаємо ваше виробництво, ідеальне пошиття, як це все виконано з любов'ю.
А як взагалі створюються моделі, якщо не секрет?
Наше виробництво дуже старанно працює, у нас дуже-дуже велика команда, наші швачки, вони просто неймовірні дівчата, котрі стараються відшити кожен шовчик, щоб все було охайно, витончено. Також є люди, котрі обирають найкращі тканинки, найкращу фурнітуру. Наше виробництво дуже-дуже багате, тому у кожної там людини є свої обов'язки, і ми любимо робити ваших дітей щасливими.
Тобто персонал і вся команда «Малюків на мільйон» як оркестр, мабуть, працює, і на фініші ми бачимо цю саму мелодію хіт, який представлений в магазині.
Так, але саме найближче наше сердечко – це наша Олена, наша власниця, тому що без одної людини вона тримає всіх, просто всіх, дуже велику команду, тому дуже дякуємо, що ви в нас є така дуже творча людина, дійсно, вона придумує моделі, дивиться якісь трендові, так, показує нашим модельєрам, і вони вже розробляють.
Тоді, мабуть,
Ось так.
чарівна жінка. Ми познайомилися з Оленою на одному з фешн-показів у Харкові. Вона підтримала захід, надала колекцію для показу малюкам. І тоді ми вперше побачили. І потім ще раз побачили вже в магазині цю красу. Це дійсно вау.
Перед початком нового навчального року на шкільну форму тут був справжній бум.
Щодо шкільної колекції видихнули, мабуть, так ми знаємо, що вас тут розривали.
Так, ми видохнули. У нас теж, можна так дійсно сказати, що розривали, тому що було дуже замовлень.
Ну, це ж класно.
У нас 2 місяці ми працювали нон-стопом. Ну, і це дуже-дуже такий кайф такої праці, коли вона є, коли ти рухаєшся, коли ти бачиш, що люди до тебе повертаються, котрі вже купляли у нас колись шкільну колекцію, це просто, ну, щось неймовірне.
Знають, куди йти, де замовляти.
Так.
Ви працюєте по всій країні, як ми розуміємо.
Так, по всій країні і навіть відправляємо за кордон, тому що зараз багато матусь теж виїхало, і ми Відправляємо.
За кордон.
Зараз же асортимент доповнюють у межах колекції «Осінь-зима».
Як ми бачимо, вже представлена осіння колекція. Марія, що буде в тренді цього сезону?
Так, залюбки вам покажу. Дивіться, ось такі є курточки, з такими можна поєднати штанцями, але треба все тримати на дотик, яке воно все міленьке. У нас дуже, дивіться, такі гудзички, все охайне, кожна стрічечка, все просто супер. Є ось такі дубльоночки, вони теж дуже круті, дуже класні. І наші дітки та постійні клієнти дуже задоволені цими моделями.
Якість справді люкс, тобто дуже приємно на дотик. Якщо були б дорослі моделі, я впевнена, що поціновувачів у вас було б більше.
Дуже гарно. Так, так.
Так, а що можна казати про зиму?
Так, про зиму.
Давайте прямувати, подивимося, що в нас ще є.
Угу.
Поділіться, будь ласка, для глядачів, це цікаво.
Так, теж залюбки покажу. Дивіться, ось у нас дуже круті комбінезони є з водовідштовхувальної тканинки. Все внутрі можна побачити, що є тут велюрчик, дуже приємне до тіла.
Велюр, так.
В цьому році ми ще зробили колекцію з хутром натуральним та штучним хутром, тому що не кожен вже полюбляє, але вибір тканинок у нас більше 500, напевно, що на вибір, все можна відшити індивідуально. Ще хотіла би показати ось такого плану, дивіться, комбінезони.
Угу.
Ось це, напевно, що такий найтрендовіший комбінезон.
Так, це в цьому сезоні, так.
Вони так, вони від 2 до 12 років, навіть матусі собі замовляють. Ось такого плану теж дуже круті. Ну, вибір у нас дуже шалений, тому все треба приходити.
Угу.
Можна індивідуально підібрати хутро, можна підібрати індивідуально колір, тому, будь ласочка, приходьте.
А які терміни виготовлення, якщо на замовлення потрібно щось зробити?
Терміни у нас наразі 5-7 днів, але якщо це буде до сезону, вже буде більш термін, тому що зазвичай у нас дуже багато замовлень на комбінезони, як і на шкільну колекцію було. Так що я дуже раджу, щоб ви це робили завчасно, десь за місяць до зими вже у вас був комбінезончик від малюків на мільйон.
Бестселерами залишаються і барвисті костюми.
Яскрава палітра кольорів, костюми, які робите, розказуйте.
Так. Костюми у нас теж дуже неймовірні, є велюрчик, є триниточка. Ось тут можна ще побачити зараз, не все одразу. Так. Подивіться на ці велюрові костюмчики з преміальної тканиночки.
Ви їх вже шили, ви повернули їх, тому що це топ.
Ми вже шили, так, ми повернули, це топ, котрий не виходить рок з року. Ну, і це не всі кольори, те, що є в наявності. Дуже-дуже великий вибір ось такого плану. Можна обрати тут і вітровочку вибрати, костюмчик, тобто можна замовити все окремо, або вам треба тільки вітровка. Кольори теж неймовірні, подивіться на цю красу.
І це, мабуть, для хлопчика. Ось так, ану, покажіть, аби не ображалися та все.
Так, є ось така колекція, неймовірна. Подивіться, вона дуже стильна, вона і для дівчаток, і для хлопчиків. Ось так виглядає. Тут можна панамочку обрати, можна обрати такі штанця та карго, котрі теж зараз дуже в тренді.
Угу.
Вони підійдуть теж для хлопчиків і дівчаток. Також є трошки патріотичної колекції. Подивіться на цю красу, які тут гарні слова. Україна – то любов, ненька, перемога, де би я не був, не забуду дім, є теж у кольорах.
Доповнити образ можна аксесуарами від «Малюків на мільйон».
Ще можна підібрати аксесуари в нашому магазині, бомбери. Ну, вибір дуже великий. Взуття, все, що треба для діток, можна вдягнути в нашому магазинчику. Ну, все, що вам потрібно, можемо підібрати.
Малюки на мільйон – це що?
Малюки на мільйон – це бренд дитячого одягу, напевно, котрий вже знають всі. Олена, власниця нашого магазину, дуже любить працювати з дітками, дуже любить своє виробництво. Тому, якщо подивитись на наші речі, можна побачити, що в ці речі вклали всю душу та любов для наших найкращих діток.
Зараз же бутік представлений в ТРЦ «Французький бульвар». Онлайн-замовлення працюють по всій країні та навіть можна оформити замовлення до Європи. Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.